Все, що починається як невинний флірт, просто от мені сподобалася людина, пошла шуточка полетіла якась, жарт якийсь. Просто так написав якийсь коментар такий двозмістовний, неоднозначний. Ну, ми ж просто спілкуємось, ми ж колеги, ха-ха. Але воно поступово затягує, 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 потім ти вже зраджуєш. І таким чином кохана людина на першому місці. Якщо ти хочеш побудувати реальні щасливі сім'ю, кохана людина на першому місці. Ти розумієш, що колега не винувата в тому, що твоя дружина там почала трошки до неї щось ревнувати, але в певних моментах інколи потрібно змінити роботу. В певних моментах інколи когось потрібно звільнити, якщо людина має такі повноваження. Інколи потрібно реально обмежити спілкування з кимось, якщо це призводить до напруги в твоїй сім'ї. Тому що в твоєму житті людей, з якими ти можеш спілкуватися, можуть бути сотні. А дружина або чоловік – це єдина і найважливіша людина в твоєму житті. І тому для мене особисто кохана людина на першому місці.